Затримання військовозобов'язаних чоловіків на Західній Україні. Розберемо на практичних прикладах, яким чином затримуються чоловіки, якщо вони прямують на Західну Україну і в них місце реєстрації, місце мешкання не Західна Україна. Бувають такі випадки, коли прикордонна служба затримує військовозобов'язаних чоловіків, перевіряє в них військово-облікові документи та при проведенні перевірки вони встановлюють умисел на незаконний перетин державного кордону та складають протоколи за статтею 204 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це спроба незаконного перетину державного кордону. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де мешканець Миколаївської області вирішив поїхати у Чернівецьку область відпочити. На блокпосту прикордонна служба перевірила в нього його військово-облікові